<laughs> Знову і цей втік. Слідкувала, слідкувала, не подужала. Ну, в принципі, сюди ще один моток поміщається. Ще один клубок, у цей моток поміщається. Можна додати. Так. А може спробувати чуть більше. А, та ні, тоді ж нитка витончується, коли притримувати сильно. Краще такого не робити. Так. М, дякую за вподобайки, друзі. Не звернула уваги, вже є трошки. Здавалося, така буденна справа. <laughs> Стільки підтримки, дякую. Бачите, я теж е, мушу поправляти цей направлювач ниток. Пух. Я сьогодні без зволожувача і, і вчора без зволожувача. Треба виправлятися. Вже наступний раз буду перемотувати зі зволожувачем, бо пилюка, дрібнота ця летить, відчувається в повітрі жахливо.